Наше завдання встати, іти і сказати абсолютно кожному, другу, ворогу, абсолютно кожному. Ми не здамося. Ми будемо боротися. В нас вкрали все, але нашої гідності і нашої волі вистачить для того, щоб ми перемогли. Наскільки довго б ця боротьба не тривала, і наскільки б важливою і складною вона для нас не була, ми виборемо ще свою країну. Бо ми крокуємо разом з країною. Бо Україна всередині нас. Бо ми самі є Україною. Слава Україні! Слава нації!